Росіянам більше ніде ховатися від ракет Зе Ес У. Матеріал з таким оптимістичним заголовком випустило видання «Бізнес-Інсайдер». Мовляв, незабаром Зе Ес У отримають ще більше далекобійної високоточної зброї. Анна Басова усе проаналізувала.
Нафтобаза на околицях окупованого Луганська спалахнула надвечір сьомого травня. На приборкання пожежі задіяли весь наявний склад Ем Ен Ес. Менш як за тиждень окупаційна влада Луганщини не дорахувалася ще однієї нафтобази – у Ровеньках, після чого в окупованому райцентрі взагалі не залишилося пального. В обох випадках глава так званої Ел Ен Ер Леонід Пасічник киває на АТАКАМС. Білий дім довго коливався, перш ніж дали добро на першу партію далекобійних ракет. А нещодавно зізналися, постачали зброю Україні таємно, і незабаром їх буде ще більше.
I can confirm that the United States provided Ukraine long-range the president's direct direction.
Так, Сполучені Штати надали Україні ракети «АТАКАМС» з дальнього радіусу дії за вказівкою президента. Секретний наказ про поставки Група національної безпеки отримала ще в лютому, з умовою, що ракетами битимуть по суверенних українських територіях.
He quietly directed um, his national security team to send ATACMS Ukraine uh, for use inside Ukrainian sovereign territory in February.
Тактичні балістичні ракети «АТАКАМС» випускають у кількох варіантах із радіусом сто шістдесят і чотириста шістдесят кілометрів. Також є одиниці з єдиною боєголовкою чи кількома сотнями дрібніших боєприпасів, які розсіюються після вибуху. Що саме отримала Україна на озброєння, невідомо. Втім, головна мета – зупинити наступ Москви до того, як в українському небі з'являться винищувачі еф шістнадцять.
Якщо ви хвилюєтеся, що ворог зламає вашу оборону, потрібно тримати на вогневому контролі штаб і логістику, щоб унеможливити російські атаки. Коли ви виймаєте ці ракети, немає значення, скільки нетренованої масової піхоти, гарматного м'яса у росіян. Точні удари стануть домінантою на полі бою.
Невдовзі зросте арсенал європейських ракет, зокрема британських Storm Shadow. Таке пообіцяв тамтешній міністр оборони Грант Шапс. До слова, Лондон першим із західних союзників заявив, Україна може бити їхньою зброєю вглиб Росії. Дозволу від Вашингтона Київ досі чекає.
And we know this is a challenging time, but we also know in the near term, the assistance is now on the way.
Зараз складний для всіх час, але допомога вже в дорозі. Буде ще більше зброї, і це матиме реальний вплив на поточну ситуацію на фронті. Ми сповнені рішучості та переконані, що ви матимете успіх на полі бою.
Uh, some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing.
Збільшення арсеналу далекобійних ракет змусить Росію відтягнути від лінії фронту всі важливі об'єкти. У перший рік повномасштабного вторгнення таким чудодійним засобом стали «Хаймарси», які дострілювали до ворожих логістичних центрів, складів боєприпасів і вузлів управління. Ще більше можливостей могли б надати Зе Ес У далекобійні німецькі ракети «Таурус» із радіусом дії понад півтисячі кілометрів. Утім, Берлін поки відмовляється їх надавати. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.